Євангеліє від Луки, розділ 11. Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчав своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство. Дай нам кожного дня наш хліб щоденний. І прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен. І не введи нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: «Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати». А той зсередини відповів би йому: «Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку. Не можу встати і дати тобі». Кажу вам, що коли і не встане та не дасть, тому що він його приятель, все ж таки із-за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть, і вам дасться, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Одного разу Ісус виганяв біса, що німий був. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: «Він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів». Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. А він, знаючи думки їх, сказав їм: Кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана проти себе самого розділився, як устоїться його царство? Бо ж кажете, що Велзевулом виганяю бісів. Коли ж я Велзевулом виганяю бісів, то ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я Божим перстом виганяю бісів, то значить, прийшло до вас Боже царство. Коли хтось сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хтось сильніший від нього і його подолає, то забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і роздасть його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та, не знайшовши, каже: «Повернуся в дім свій, звідкіля я вийшов». І, прибувши, знайде його заметеним і прибраним. І тоді йде і бере з собою інших 7 духів, гірших від себе, і вони входять, і там оселяються. І останнє для того чоловіка буде гірше, ніж перше. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався: «Справді, блаженні ж і ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Коли народ згромадився, Ісус почав промовляти: «Рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневитян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми оцього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу послухати мудрості Соломона. А ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть за цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповіді Йони. Та ось тут більше від Йони.
Ніхто не світить світла і не кладе його у сховок ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили ясність. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле. Коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, наче б освічувало тебе світло сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні! Чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте. Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, як оті гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із учителів закону: «Учителю, кажучи це, ти й і нас ображаєш». Він же відповів: «Горе і вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкнетеся. Горе вам, що будуєте гроби пророкам, а це ж ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх повбивали, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Божа: Я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, забитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, рід цей здасть за те рахубу. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не ввійшли, і тим, що хотіли ввійти, заборонили. І як він вийшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи так, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Откровення, розділ 12. І знамення велике видно було на небі. Жінка одягнена в сонце, і місяць під ногами її, а на голові її вінець із 12 зірок. І, мавши в утробі, кричить, мучившись від потуг пологових та болю родження. Видно було і інше знамення на небі. Великий дракон червоний, який мав 7 голів і 10 рогів, і на головах його 7 діадем. Хвіст його зволік третину зірок із неба і поверг їх на землю. І дракон стоїть перед жінкою, яка має родити, щоб коли народить, дитя її пожерти. І народила сина мужа, що має пасти всі народи жезлом залізним, і вознесено дитя її до Бога та престола його. А жінка втекла в пустелю, де має там місце, приготоване від Бога, щоб там кормили її 1260 днів. І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював та ангели його, та не перемогли, і місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели його з ним повержені.
І я почув голос могутній, що говорив на небі: «Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не злюбили життя свого до смерті. Від того веселіться небеса, і ви, що на них живете. Горе вам, земле і море, бо спустився до вас диявол із лютістю великою, знаючи, що короткий час має. І коли побачив дракон, що він повержений на землю, став переслідувати жінку, яка народила сина мужа. А жінці дано двоє крил орла великого, щоб летіла в пустиню на місце своє, де кормитиметься там за часу, часів і півчасу, далеко від лиця змія. І пустив змій із пащі своєї воду, як річку, за жінкою, щоб її течією волокти. І допомогла земля жінці, і розкрила земля уста свої, і поглинула річку, що пустив дракон із пащі своєї. І розлютився дракон на жінку, і пішов воювати проти решток її нащадків, що зберігають заповіді Бога і мають свідчення Ісуса Христа. І став я на піску моря. Псалом 61. Почуй, Боже, моє благання, вислухай мою молитву. З кінців землі взиваю я до Тебе, коли умліває моє серце. Ти піднесеш мене на скелю, занадто круту для мене, бо Ти моє прибіжище і міцна вежа проти ворога. Якби то я міг жити вічно в Твоїм наметі, під крил Твоїх покровом знайти захист, бо Ти, о Боже, вислухав мої обіти, дав мені спадщину тих, що шанують Твоє ім'я. Додай днів до днів цареві, літа його, неначе віки вічні. Хай сидить вічно перед Богом, ласку пошли йому і правду, щоб його зберігали. Тоді співатиму ім'я Твоє повіки, виконуватиму день у день мої обіти.
Книга Приповідок, розділ 29. Хто від картання стає тугошиєм, того розіб'ють умить, і то невигойно. Коли праведних багато, народ радіє, а як лихі панують, народ стогне. Хто любить мудрість, той веселить батька свого, а хто вчащає до блудниць, своє майно марнує. Цар правотою скріплює країну, а ласий на податки її руйнує. Хто лестить ближньому своєму, той сіть стелить йому під ноги. В переступі лихого чоловіка пастка, а праведний співає і радується. Праведний знає справу бідних, а розбещений не має зрозуміння. Глузливі піднімають догори дном ціле місто, а мудрі гнів утихомирюють. Коли мудрий посперечається з дурнем, то сердиться він чи сміється, не має спокою. Невинного не люблять душогубці, а праведні про його душу дбають. Дурний усю свою досаду виливає, а мудрий здержує її в собі. Коли князь вислухає слова брехливі, усі його слуги ледачі. Бідний і здирці зустрічаються, та Господь освічує очі цього і тих. Якщо цар судить по правді бідних, престол його назавжди утвердиться. Різка і докір надають мудрості, дитина ж, залишена на призволяще, соромить матір. Якщо множаться безбожні, множаться злочини, та праведні побачать їх погибель. Наставляй сина твого, і дасть тобі спокій. Він дасть потіху твоєму серцю. Коли нема видіння, народ розпускається. Щасливий той, хто додержує закону.
Словами раба не поправити, навіть коли розуміє, не послухає. Чи бачив ти чоловіка, прудкого до розмови? На дурня більш надії, ніж на нього. Якщо слугу змалку в розкошах тримати, він наостанку стане невдячний. Гнівливий чоловік здіймає сварку, і гарячий множить провини. Гординя чоловіка його принизить, а покірний духом досягне честі. Хто зі злодієм паює, ненавидить власну душу. Він чує закляття та усе ж таки не повідомляє. Хто людей боїться, той у сильце попаде, а хто на Господа вповає, той в безпеці. Багато тих, що шукають ласки князя, та право кожного від Господа походить. Гидота праведним – муж нечестивий. Хто ж ходить правою дорогою, гидота злому. Книга пророка Єзекиїла, розділ 4. Сину чоловічий, візьми собі цеглину, поклади перед собою і накресли на ній місто Єрусалим. Споруди проти нього облогу, збудуй проти нього рухомі башти, насип навкруги нього вали, порозставляй табори проти нього і постав навкруги тарани проти нього. Далі візьми собі залізну пательню і постав її, наче залізну стіну, між тобою та містом, і оберни твоє лице проти нього. Воно буде в облозі, ти його обляжеш. Це буде знаком для дому Ізраїля.
Ляж на лівий бік і візьми на себе беззаконство дому Ізраїля. Скільки днів лежатимеш, стільки нестимеш їхні гріхи. Я вчиню тобі так, що роки їх беззаконства відповідатимуть дням. 190 днів нестимеш гріхи дому Ізраїля. А як завершиш їх, то ляжеш знову на правий бік і нестимеш гріхи Юди 40 днів. Я вчиню тобі так, що день відповідатиме рокові. Ти обернеш своє лице до облоги Єрусалиму, а й твоє оголене плече, і пророкуватимеш проти нього. Ось я кладу на тебе мотуззя, щоб ти не міг обернутись з боку на бік, аж доки не скінчаться дні твоєї облоги. Візьми собі пшениці, ячменю, бобу, сочевиці, проса і вики, та й усип до однієї посудини, і зроби собі хліб з того. Ти їстимеш його стільки днів, скільки лежатимеш на боці, тобто 190 днів. Ти їстимеш твій харч на вагу, щодня по 20 шеклів. Від пори до пори його їстимеш. Воду теж питимеш ощадно, щодня шосту частину гіна. Ти їстимеш його, той харч, ячмінними оладками, а спечеш його на людськім посліді, у них перед очима. Господь сказав: «Отак сини Ізраїля їстимуть хліб свій нечистий між народами, куди я їх порозганяю». І я сказав: «Ой, Господи Боже, та я ж ніколи не поганив душі моєї, ні падла, ні того, що роздер звір, не їв я з молоду і досі. Ніколи в уста мої не входило нечисте м'ясо». Тоді він сказав до мене: «Гаразд, дозволяю тобі товарячий гній замість людського посліду. На нім спечеш хліб твій». Далі сказав до мене: «Сину чоловічий, ось я понищу в Єрусалимі запаси хліба, і вони їстимуть хліб на вагу і у смутку, і питимуть воду виміряну ощадно і у страсі. Бо в них забракне хліба і води, і вони дивитимуться один на одного з жахом і знидіють у своїх гріхах».